Слава Богу! Перш всього, Слово Боже, да? Я так люблю казати, я не буду читати знайоме місце, я буду читати Богом натхнене місце, хоча воно, напевно, вже може вас, я впевнений, що читалося на протязі цих свят. І я буду читати не для продовження зібрання, а для навчання, для докору, для направи, для виховання в праведності, щоб кожен із вас був, і я з вами, досконала людина і до всякого діла доброго приготовлена. 3 розділ Луки, це Іванова проповідь, 4 вірш і далі. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї: «Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому, нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння». А Іван говорив до людей, хто приходив хреститись в нього: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння і не починайте казати в собі: маєм батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамових з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладене. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде вкинене». Я дякую Бога за сьогоднішній день, за це зібрання, за вашу церкву, слава Богу, і за вас всіх. Я так скажу, знаєте, коли ми до вас трошки їхали, трошки, хвилювались. Ну, це притаманно всім. Колись один чоловік, людина одна лікувала зуби, і сіла в крісло, каже, так страшно, а лікар каже, та всі розумні бояться. Це нормально. І ми що хвилювалися, знаєте, як не є, ми їхали в Рівно, в область, ну, а ми з села, ну. І знаєте, я кажу, та це ж, ну, ми ж в церкву їдемо, ми ж не їдемо якісь, ну, там, знаєте, як то зараз, якісь там є, там, щось там, одні грають, там, показують, як вони співають, другі. Ми ж не то ж там на якісь змагання їдемо чи щось там. Ми ж їдемо в церкву, де такі всі, як і ми, де всі моляться і просять, Боже, говори до мене і так далі. Тож там, і, ну, я так, як міг, так утішав, але коли зараз так сиджу на зібранні, і, знаєте, така якась атмосфера, що я так напряги ніяк, ну, напряження, чи як сказати, не відчуваю. Отак ви так по-братськи нас приймаєте, слава Богу. І з Васильовичем так говорив, і, знаєте, згадую, що так офіційно, то ми вже третій раз у вас. Перший раз, ну це теж рахується, як ви були ще в будинку культури.
То ми вже були там, я не пам'ятаю, чоловічий, напевно, хор і групи. Другий раз ми вже були чоловічим хором у вас. Хто пам'ятає? Такий був моцний хор, чоловік десь 40-50. Там, що я був ще так, помімо цього раз пресвітером, то я не рахую. І зараз ми до вас приїхали. І Васильович розказує плани, що ви маєте будуватись. І я таку фразу сказав, що навіть не знав, що вона існує. Отак на ходу якось придумав. У вас, кажу, такі приємні проблеми. Знаєте, скільки людей мріє, щоб було де побудуватись. І мріє, щоб взагалі, як сказати, смисл був будуватись. Якщо людей нема в церкві, ну то що, як будуватись? А то ви бачите, на перспективу дивитесь, щоб все було зручно і все гарно, і ви вирішили будувати. Такі у вас такі приємні проблеми. І думаю, то ти навіть не знав, що таке. Ну, але от, так що я вас вітаю, у вас <clears throat> проблеми приємні. І хай вас Бог благословить, і побудуйтесь, то ми приїдемо. <laughs> Раді, що є це. Взагалі, коли я чую, що десь є церква, то мені приємно. Думаю, Господи, то що ж, ти там трудишся, там спасаються люди. І це ж ми згадували Різдво. Прийшов Спаситель. Скільки людей люди своїми силами не можуть спастися. Ну, яка б не була освіта, яка б не була б там, ну не можуть свого характеру. Щось пишуть якісь, якось читав, можливо, ви більш, може, чули. Один чоловік написав якусь таку книжку, як в сім'ї. Кажуть, що вона мільйони там, якщо багато якісь там продали, то дуже вона така була популярна, та книжка. Кінчилась тим, що він забив жінку, його в тюрму посадили. А він книжку таку випустив, як сім'я має бути. Знаєте. А сам не справився з гріхом. А ми розуміємо, що Господь нас спасає. Таких пару думок, поки я вернусь до того, що я прочитав. Я недавно йшов в зібрання так, і думаю, ми ж всі віруючі йдемо в зібрання як? Кажемо, Боже, говори до нас. Я впевнений, ви теж так. Боже, говори до нас. А буває так, що, знаєте, зібрання якось пройшло, а я якось чи то взяв, чи то й не взяв. Ну, не скажу, що й не взяв, і так, і я собі так думаю, раз я кажу, що Боже говорить, то я так іду і так. Зараз проповідник вийде проповідувати, а я буду сприймати це, що Бог до мене говорить. Отак. Ну, отак собі сів і думаю, нема різниці, хто зараз виходить, як починається, я буду так казати. Ну, він каже до нас людей, а я переводжу, що це Бог до мене говорить. Я так сів, і знаєте, проповідник так спокійно виходить і каже, браття, сестри, слава Богу, що він нас любить. А я переводжу, Гриша, дякуй Богу, що я тебе люблю. Бог каже, дарує нам ці служіння. І я знов собі переводжу, Гріша, Бог тобі дарує ці служіння. І третю фразу він сказав, ми маємо цінити ці служіння, які ми Бог дає. І я знов собі переводжу, Гріша, ти маєш цінити цими служіннями, які Бог дає.
І я так скажу по-нашому, мені вже хватило. Я каявся, що я десь пропускав зібрання. Я казав: Боже, а отако часом якось так, ну, так легковажно йду, там, просидів те зібрання, це ж, виходить, милість Твоя. Ти знаєш, що нас завтра чекає, ти знаєш, що нас цей рік чекає. Ми вже трошки пережили, знаємо ту пандемію, як ми хоч і ми не знаємо, що чекає. А зараз, знаєте, свято за святом, зібрання за зібранням. Цінімо, цінімо цим. Вдячні Богові бути, не сприймайте це, як то кажуть, як будто так має бути. Ми привикаємо, ми до доброго привикаємо і до поганого не звикайте. Ну, хіба дружині там чи мамі приємно, коли діти звикають до її їжі. Там. Ну, ніякої подяки, раз-раз і все. А як приємно, коли вони кажуть, так, ну таке блюдо, ну так, мамо, гарно, ну так чоловік так замітив, то от ще навіть не їв такого, да? І жінці вже, ну ще таке придумав, що ти раз такого ще не їв. Так само до Божого Слова не привикнеш. Це ж не то, що можна до нього привикнути. Це не привикнеш. Будьмо такими, що цінімо, не привикаємо. Ще недавно такий бачив момент. Чоловік, який вернувся там з півдня, ну, як можна сказати, по-нашому біженець, але наш брат, він десь там під Києвом, і так трапилось, померла його дружина. У нього 10 дітей, 60 років десь. І я просто, мені показали відео, де він в кінці, ну, дякував церкві. І знаєте, він такі слова сказав. Я хочу сказати, кажуть, що в церкві нема любові. У віруючих нема любові. Повірте мені, я той, який біженець і померла дружина. Я хочу сказати, що в церкві є любов. І так він голосно казав. В церкві є любов. У віруючих є любов. І я так в своє життя глянув. Знаєте, часом ми так малюємо, яка та любов має бути. Ну, біля нас мають ходити, з нами на ви мають, там нас гладити, нас мають, так за все весь час запитувати, як діла, все. Ми розуміємо, що, знаєте, є проблеми справді реальні, а є, дяка Богу, ти прийшов, все добре, ми раді, що ти прийшов. Але вже як якесь трапляється таке біда, тоді ми ще починаємо цінити тим. Хай нас Бог береже, будьмо тими, які тверезо бачать і гарно бачать. Я прочитав оце місце, я впевнений, що воно у вас читалося. Але так, знаєте, тут такий наголос. Кожна людина побачить Боже спасіння. То це ж нам і треба. Ми ж хочемо бачити Боже спасіння на наших сусідах, на наших селах, містах. І хочемо бачити, хочемо бачити. І Іван проповідує.
Що ви побачите Боже спасіння. Тільки каже, що буває в вашому житті щось, і ви щось маєте робити, щоб того не було. Так я скорочую, знаєте. І там такі, тут такі, як сказати, порівняння, які нам, українцям, ну так зрозумілі, бо за дорогу кажеться, за вибої і за все. То це ж для нас зрозуміло, аж за дороги. Ми недавно з братом їхали на Снігурівку, там, де вона була окупована 9 місяців, і загрузили буса спринтера 4 тони. І по вашій, не по вашій, ну по цій, з Рівна на Київ. Це ж сама лучша дорога, будемо так считати. Ви знаєте, десь ями поробилися. Ну, ми раз там 4 тони, ну, попробуй ту яму. І Іван каже, ти знаєш, ми можемо так, ну, шофер каже, ми можемо так попасти, і ми знов круну. І я чую, що вже ми їдемо. Тільки не можу уявити, що це таке робиться з бусом. Виявляється, що навіть те колесо не знаємо, де воно поділося. Ну, ямка така невелика. І каже, вибоїсті дороги хай стануть гладенькими. Ми хочемо, щоб Бог через нас діяв, щоб Бог нас використовував. А знаєте, до характера нашого ми якось так звикли, ну, так, ну, я такий, батько мій був такий. А ще, може, дід ваш такий ще був. Не стій йому, що сказати, то він тобі розкаже. Да? Все. І ми привикли, а хочемо, щоб Бог через нас діяв. Ми можемо так, знаєте, обідитись і пару днів не говорити, ну, ні доброго, ні поганого. Так, а що є? Так. У вас такого нема. Ну, я просто вдруг появиться, то я авансом вам кажу. Хай Бог милує, звісно. А Іван каже, хочете Боже спасіння мати? Вибоїсті дороги. Отакі дороги, криві дороги. Є такі люди, кажуть, вашим і нашим. Да? Десь в церкві він такий церковний, а десь вже на роботі, то вже зовсім навіть забув, що в церкву ходить вже там вже такий друг, такий товариш, він все так розуміється. Це каже, це не рівна дорога. Рівна дорога, ти Господу служиш, нема різниці де, нема різниці в якому, з ким ти говориш, ти Господу служиш, всі мають знати, що ти Господу служиш. І то не то, що так служиш, що там не холодне, не гаряче, а знають, що при йому ні анекдота не розкажеш, при йому нічого, нікого не обсудиш, бо то чоловік Господу служить. Це чоловік рівно йде. А ні, то сміється з когось, то про когось розказує. І це Іван так, це глибина, я вам скажу. Так ми читаємо поверхнево. Каже, кожна долина, горбок хай понизиться. Ми буваємо, знаєте, такі собі, про себе так думати можемо високо. Каже, не думайте про себе високо. Що ж ми можемо думати про себе? Ми всі, ну, можливо, там чуть там на якимсь 4 класи вище, нижче, там чи скільки все. Ну, що ж можна думати? Ні, ми можемо так, от я такий все. Хоч щоб Бог через тебе діяв. Смиренним Бог дає благодать.
Гордим противиться. Ну, знаєте, є такі речі, що просто, ну ти хотів би, ну тебе, твоя внутрішність не переносить. Може, ну не будуть такі. Ну, але є таке, да? Ну прямо ти хотів би, ну ти не можеш. Запах той не дає все. Чого? Ну, твоє тіло противиться. Бог хотів би використати тебе, ну ти гордий, ну. А смиренному дає благодать. А тому, що шукає лиця Божого. Каже Петро, дивиться на Корнілія. І каже, істинно познаю, по правді пізнаю. А що ти, Петро, то ж ти 3 роки з половиною з Христом ходив. Що ти ще не зрозумів? Ти вже ж по воді ходив, що ти ще не знаєш? А дивиться Корнілій, військовий чоловік, там я не знаю, що він ще побачив. А Корнілій каже, я ангела бачив. Я ангела бачив. І Петро каже, я пізнаю, що Бог не дивиться на лице. В кожному народі, який по правді поступає, приємний йому. Далі тут таке ще є місце, я буду закінчувати. Чиніть гідний плід покаяння, не думайте говорити, що батько наш Авраам, бо вже ось до кореня дерев і сокира прикладена кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане і до огню буде вкинене. Ми не раз чули заклики до покаяння. Я думаю, ваші зібрання дуже багато. І я був такий, ну я так скажу, і часом роблю заклик, і думаю, ви багато чули. Я в себе в церкві сказав, слухайте, ну я також і заклику, ви чули такий заклик, щоб так проповідник казав? Кожне дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане. Ми завжди кажемо, Господь нас любить, чекає на кожного з вас, як на блудного сина і так далі. А Іван стояв і ще одну таку, з одного такого ракурсу. Кожне дерево, яке не приносить плоду, нема різниці, скільки ти в церкву ходиш, нема різниці, який тебе стаж, нема різниці, як ти про себе думаєш. Кожне дерево, яке не приносить плоду. Іван так хоче, скажи, що Ісус любить, Ісус помилує. Кожне дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане. Я такого заклику, знаєте, ну, якось і не хочеться дуже так. Але факт є фактом. Є моменти, коли Бог і так говорить. Є моменти, коли Бог через такі, буває такі, знаєте, стресові обставини мусить до нас сказати. Хіба ви цього не переживали? Каже Павло, я хочу вам щось сказати. Коли, каже, я став в кайданах, то це послужило тому, що багато з братів почали проповідувати. Я це місце так читаю, думаю, а чому ж ви, браття, не проповідували, коли Павло не був в кайданах? Як би було б йому приємно, що, знаєте, не тільки я один проповідую, а браття справа, зліва стають, підв'язаються, чи як кажуть, да. Але, знаєте, добре нам так було, отак собі не проповідують. І тут вони збагнули, що вже нема Павла, що вже Павло в кайданах. І тоді ж не почали проповідувати. Часом буває таке, я знаю такі свідчення, коли вже зрозумів, що вже тата не буде. Один молодий чоловік Я знав, що у нього така молодість, така, як то кажуть, бурна чи буйна. Я кажу: слухай, як ти так навернувся все? Каже, тато сів мене в машину і каже: синок, що ти будеш робити, як мене не стане? І я, каже, зрозумів, що я залишусь без батька. Я, каже, хотів щось Богові таке, щось сказати, щось. А потім думаю, моя вина в цьому є. Моя вина, в тата здоров'я не стало. І я вирішив, я буду Богові служити. Часом Бог мусить через якісь стреси такі. Я хотів би, коли у вас зараз є живі, здорові батьки, коли все добре, коли ви живі, здорові. Не чекайте, щоб якась сокира до вашого кореня торкалася. Просто вирівняйте свої дороги. Вибої оті всі, загладь свій характер. Це так просто. Це або вийшов наперед, або, знаєте, взяв служителя, завів, каже, на 10 хвилин у машину і скажи йому за всі свої вибої. І скажи йому за всі, де ти йшов нерівно. І каже, побачиш Боже спасіння. Це не я сказав, і це не проповідник каже. Це Дух Святий сьогодні комусь каже. Побачиш Боже спасіння, якщо вирівняєш свою дорогу. Якщо ти їх вибої не стане в твоєму житті. Коли ота гора понизиться. Знаєте, так часом, коли щось проповідники починають, людина старається звинуватити когось, ще щось там. Мені подобається Йона. Коли спитали його, що будемо робити, він каже, киньте мене в море. Він зрозумів, я роблю неправильно, а біля мене люди страдають. Отакий є закон, коли ти неправильно живеш, коли ти грішиш, ще й біля тебе люди страдають, біля тебе плачуть. І Йона бере вину на себе, каже, киньте мене в море. І я рахую, що Богові це дуже сподобалось. Йона бере вину на себе. Він падає в море, а його там вже риба чекає. Його Господь весь час чекав, щоб він виконав свою місію. Ідемо до Бога, коли ми бачимо, що неправильно, Бог той, який прощає, не чекаємо якихось таких.